Слово Боже говорить, бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через Нього, чи то земне, чи то небесне. Алілуя! Амінь. І ще одне, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Алілуя! Любі брати і сестри, Господь – це не просто дух, це є особа. І я думаю, що хто з ним знайомий особисто, знає, що ми можемо з ним спілкуватись. Він промовляє до нас через думки, через сни, через Боже Слово. Ми кличемо до нього в молитвах, в думках, він бачить наміри нашого серця. І що цікаве, його як особу можна засмутити, він може радіти, він має плани, бачення, і ми є в його планах. Не тільки як кожен особистість, не тільки, а як всі разом. І сьогодні я хочу говорити про Божу церкву. Божа церква – це вона поєднує в собі дуже багато різних значень. Перше – плід. Кожна людина, яка знає Господа, по-перше, люба людина відчуває пустоту. Ми вже говорили, якщо цю пустоту заповнив Господь, то людина автоматично вже має прагнення з'єднатися із собі подібними, з такими самими братами і сестрами, з'єднатися в церкву. Основа цієї церкви Ісус поєднує з лозою. Ми гілки, які на ньому. Якщо ми на ньому, ми приносимо плід. Коли ми живемося без лози, ми плода не принесемо. Амінь. Тобто ми маємо бути з ним з'єднані. Ісус Христос, як ми читали, Він заплатив величезну ціну. Крім того, що Господь запланував церкву ще до того, як створив цей світ, Він вже запланував, що Він за неї заплатить велику ціну. Церква, еклесія, зібрання віруючих. І Вона порівнюється ще з нареченою. В книзі «Об'явлення» апостол Іван каже, як до нього підійшов ангел і каже, я тобі покажу наречену, приготовану. Господь нас готує. І не просто готує, Він нас з'єднує, щоб ми були Його армією. Він глава, тобто головнокомандуючий, і саме тому він говорить, щоб ми були в послусі Його Слову. Ми читаємо книгу Левит, там є закони, які Господь каже, якщо не будеш дотримувати тих законів, винищена буде душа твоя. І підкорюватись головнокомандуючому – це не є вибір, це мій обов'язок. Але оце слово «обов'язок» мені не дуже подобається. Насправді, це моє прагнення виконувати те, що говорить Господь. Давид в своєму псалмі писав, що в законі Господньому моя уподоба. В іншому місці слово Господнє говорить, він солодкий на піднебінні моєму, як мед, його приємно споживати. І споживати не просто, а з'єднувати його зі своїм життям. Тобто ми не належимо собі, ми належимо Богові. І є невеличкий секрет. Ми не маємо турбуватися про своє забезпечення. Так говорить Слово Боже. Матвія 6,33. Не турбуйтесь ні про що. Чому? Що мені не треба працювати, що мені треба. Але перше написано, шукайте Царства Божого. Все інше вам додасться. І люди дивуються, чому, от, коли ми молимося, не отримуємо відповіді, чому, коли молимося за зцілення, не отримуємо, що нема благословіння в сім'ї, немає миру, спокою. А чи я виконую те, що говорить мені Господь? Чи я виконую вказівку головнокомандуючого? Питання. І цікаво, в своєму житті я переконався, виконувати це отримаєш благословіння.
І це не є фанатична віра, бездумна, яка, як би то сказати, ну, тобто бездумна. Наприклад, коли я даю десятину, наприклад, я розумію, що на тих 90% я зможу зробити більше, ніж на тих 100. Це надзвичайна Господня арифметика. Давайте ще один такий приклад відкидання фанатизму самим Ісусом Христом. Коли дьявол його спокушав в пустелі, він поставив його на наріжник храму. Каже, кинься. Ну так Слово Боже говорить, ти кинешся, тебе ангели піднесуть. І не спіткнеться твоя нога. Він каже, не спокушай Господа свого. Він відповідав так само Словом Божим. Отож, з цього невеличкий такий висновок. Виконуючи, ми отримуємо забезпечення від Нього. І Господь каже, що ми є армією. 2 Тимофія, другий розділ з 3 вірша. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. І перше наше завдання – це догодити тому, хто збирає військо. Це нашому Господу. Питання, чи є Ісус Господом мого життя? Чи підпорядковуюсь я Йому? Не фанатично, а абсолютно реально, знаючи, що все, що Він говорить, буде мені на добро, буде на збудування церкви, буде на об'єднання її. І Господь в посланні до Ефесян, 6 розділ з 10 вірша говорить: «Нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все, виконавши, витримати». Отож, в чому наша війна? Перше, війна особиста. Вона в першу чергу чиниться тут, в розумі.
Дьявол знає наші слабкі місця. Він досвідчений спокусник. За тисячі років він знає, як звести людину. І тому кидають різні думки. Кому спокуса на те, щоб щось неправильно придбати, кому збрехати, кому ще щось. І людина, яка живе в світі, вона не чинить опору. Вона діє під владою того духа злоби піднебесного. Вона буде це робити. Хіба що дехто може там слухає голосу свого сумління і буде сумніватися. Але в певний момент він все одно буде робити вибір по владі того духа злоби. Людина, яка знає Господа, вона бере Слово Боже, читає наказ Божий. І написано, пророк каже, я свого закону напишу на ваших серцях. І ви будете знати, що робити. Дам духа свого в ваші серця, які стануть вже не кам'яними, а плотяними. І він буде говорити, що вам робити. Вам не буде вже потреби навчати хто кого. Господь буде напряму, щоб ви, написано в пророка Ісаї, не відхилилися ні вправо, ні вліво. А якщо хто відхилиться, Дух Святий підкаже. Він скерує в правильному напрямку. Друге. Тобто ми кожен маємо особисту війну. Коли стаємо в молитві заступницькій за когось, це війна. От пишуть на сайті церкви, треба молитись за того, є така потреба, є от зараз в нас потреба молитовна, прошу, щоб ви згадували щоденно за суди, щоб наша касаційна скарга була розглянута Верховним судом, і це тільки від Господа зараз залежить. І це є духовна війна, і кожен з вас приймає в цьому участь. А так як я це оголосив зараз на всю церкву, це вже справа всієї церкви, не просто одної людини. Тому Господь нас об'єднує у військо. Ми вже не самі. Якщо поступає таке прохання, я вже не сам стою в проломі. Поряд зі мною вже стають брати і сестри.
І про це зараз ми говорили, що Господь каже, зодягніться в повну Божу зброю. Щит віри, в першу чергу. Меч – це Слово Боже, шолом спасіння, броня праведності. Взуття – це готовність благовістити. Це все дав нам Господь, щоб ми цим користувалися. Чому? Тому що дьявол є реальний, і він буде зводити. І він зводить, написано, від початку. Апостол Іван каже, це книга Откровення, 12 розділ, «І сталася на небі війна». В першу чергу війна стається на небесах. Тут вже відгукується. Про це говорив і Даніїл, пророк Даніїл в своєму слові, коли написано, що він молився, і лише на 21-й день до нього прийшов архангел Михаїл і каже, я почув твою молитву, але перешкоджав мені цар Персидський. Приклади цієї війни. Але війна сталася спочатку на небесах. Михаїл та його ангели вчинили зі Змієм війну, і Змій воював та його ангели, ті, які стали бісами, потім демонами, та не втрималося, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скиненою був Змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол, тобто ворог і сатана, обманщик, що зводить увесь світ. І скинено він був додолу, а з ним його ангели були скинені. І зараз ми ведемо боротьбу проти війну з цими демонами, бісами. Давид знав свого Господа. Він не просто був псалмоспівець, він був ще і вояком. Коли він йшов на війну з Голіафом, він казав, я іду на війну проти тебе з іменем Господа. Перша була отримана перемога Давидом над Голіафом. Але це був тільки початок. Надалі армія Ізраїля перемогла філістимлян. І гнали, написано, їх, і гнали. Але це говорить про те, що ми не маємо бути самі.
Якщо я берусь за служіння, і я сам, я вже програв. Чому? Якщо я з будь-якої причини не зможу щось виконувати, нема кому замістити. Це перше. Друге, якщо я сам, це може стати служінням імені мене. Я такий хороший, в мене все так гарно виходить. І що? Така справа, написано, на небесах згорить. Бог сам перший встає на битву перед нами. І Він вчить. Пророк Ісая, 42 розділ, 13 вірш, говорить: «Муж війни, підійми військовий крик». А в цьому військовому крику є сила і перемога. І написано, і він одержить перемогу. Ще раз нагадую, що ми не маємо боротьби проти плоті і крові. Наша боротьба проти духів злоби піднебесної. Це надихає нас до того, щоб ми були тривалими в молитві, і тривалими в слові, в читанні слова. Це є необхідність, яку вспадковують діти Божі. Це не є, як то говориться, що ми мусимо то робити. Ні. Нормальна людина має в цьому потребу. І далі. Господь покликав нас до цієї боротьби. В першу чергу за нашу сім'ю. Чому? Тому що дьявол атакує сім'ї, свої будинки, свою церкву. І, як говорить Слово Боже, це 1 Коринтян, 10 розділ, з 3 вірша, що Павло порівнює, як народ Божий виходив з Єгипту. Всі їли ту саму манну. Прообраз Ісуса Христа. Всі пили з тої самої скелі, яка йшла вслід за ними. Але не всі дійшли. Це ще один заклик до того, щоб триматися, прикладати зусилля, щоб надалі бути в цій боротьбі. І за ці роки нічого не змінилося. Диявол надалі воює.
Ми маємо Духа Святого. Коли ми стаємо на цю боротьбу, не ми самі воюємо, а ми воюємо Божою силою. Ми тільки що співали пісню «Нехай біси кричать, це Божий слуга». Коли ми славимо Господа, коли ми іменем Ісуса виганяємо, біси втікають. Ми можемо цього не бачити, але я особисто бачив, як в людини каламутні вже очі стають світлими. Обличчя міняє колір, міняє вираз. Людина починає по-іншому дивитись на світ. Вона звільняється від бісів, які її атакують.